Привіт, друзі! Сьогодні перший день, що ми будемо вже працювати більш серйозно з малиною. Ось нам вже привезли тару, ось ці чашечки. І сьогодні ми в них будемо рвати нашу малинку. Ось, друзі, збираємо малинку. Зібрали вже 4 луб'яночки. І хочу вам показати красоту, яка дуже часто попадається в малині. Ось така красота, ось такі пташечки. Бувають більші попадаються, ось це самі менші такі, що ми сьогодні побачили. Ось так виглядає глемп. І ось так Патріція. Патріції ще дуже мало. Де-не-де тільки розовіють ягоди. Так, друзі, ось нарвали невеличке замовлення. Ось так виглядає наша малинка. І зараз будемо її вести замовнику. Ось так, хочу зорієнтувати вас по цінах. Сьогодні ціни в Барському районі від 25 гривень до 30. Одна людина дає 35, але вона вже загрузилася і поїхала на Київ. Ось такі в нас ціни. Да, дуже, звісно, маленькі і дуже смішні ціни.